Мгм.
О.
Ой. О, я ваш охоронець. ТДС. Зачекайте, будь ласка, у мене тут є завдання, а не тут, а лише.
Добре. Треть.
Мгм.
О, дякую. Да, куди?
А в нас кілер буде.
Сюди?
Бігай біля мене.
Як ти знаєш?
Що?
Як ти знаєш, що у нас буде кілер?
Тому що я знаю.
Це щось, блядь.
ZHmoTik. Звали, бо я подумаю, що ти кілер.
Сука. Як ви, блядь, всі разом, блядь, знаєте про що я?
Давай, Fire Entity, їбаш. Що ти, голова?
Я б з радістю, але я не ніндзя, так що.
Ой-ой-ой-ой-ой, давай, давай отсюда. Що прийшов, бляха?
Якщо б я був ніндзя, я би.
О, хорошо, молодець.
Я шериф. Я шериф.
Да, все добре, а Fire Entity кілер. Бо він прийшов вбивати мою тенку.
Ну, та це ж очевидно. Це ж очевидно.
Я її охоронець.
Блядь, а чого СТН сказала, що вона охоронець ТДСа, блядь?
Пішли завдання робити.
А?
Там труп, там труп, там труп.
Все нормально, там все під контролем.
Де?
Ні, ну просто щоб ви не злякались.
Прикольно.
Да.
Ну да, у нас тут просто шериф цей, бо вирішив зробити справи.
Так, а ну.
Давай отак от, так от. Оба.
Не підходьте.
Блядь.
Тут працює ФСБ.
Угу. Мені якщо що в таверну треба.
Ну, добре, пішли. Так. <gasps> Ах ти ж гнида! Противный кусок ты говна! Бляха, вот насать тебе на то.
А ви труп не хочете зарепортить?
Бляха, воно. Саммер, я
Ох.
Тут був один труп!
обіцяла твій труп.
Ви чо?
Да, тепер три. Розказую.
О.
Значить.
Саммер забіг і вбив мою подопічну Тенко.
Ні, треба спочатку розказувати. Стоїть Ільданік з. З ким ти стояла? З Тенко.
Какого хера не я вмерла? Я ж стояла біля неї.
Не знаю. Каже, типа, я охороняю Тенко. Я такий, ну окей, постою. Каже, йди звідси, типа, Ельданік до мене каже, йди звідси, бо зараз я подумаю, типа, що це ти кіллер. Я такий стою, стою, підбігає Fire Entity і такий останавливається, і нічого не говорить. Ну, типа, ми подумали, що він кіллер, я убив і вижив. Такий, ну окей, типа, все нормально, я шериф, туди-сюди. Такий прибігає Саммер, убиває Тенко, я вбиваю Саммера, бо в мене вже откотилося КД. Все.
Да. Все так і було.
В мене тільки тепер вопрос до СТН, чого вона сказала, що вона охороняє ТДС?
Угу. Якщо охороняю я.
Вона зараз не може розмовляти, її зателефонувала.
Блін.
Зараз по телефону балака.
ZHmoTik, кого кікаємо?
<laughs> Не знаю.
Ну і я, і СТН ми мирні.
Я б ноунейм кікнула.
Мені цікаво, що я вже двох убив і ще, типу, це.
На всяк випадок.
Бля, на трупі стояли, я повертаюся, Самір
Когось треба убити.
Да.
забігає, я повертаюся, вже три трупи.
Кікнуть.
Все вірно. Все так і було.
А чим з мене Ельданіку? Вона ще та акторка.
А нічого, що цю всю історію розказав я.
Бляха, дякую за довіру. Да.
<laughs>
А я просто...
Ну може і в тебе, мені без разниці. Вона щось пише.
Він шериф, я охоронець.
І вона ще й просто, ну, типу, дивується, типу, чого не її вбили.
Так ти охоронець СТН.
СТН щось пише.
Ні, я не СТН охоронець, я
Вона охоронець
А, та я вже
охоронець Тенко.
Тенко.
сказав, що ти розмовляєш по телефону.
<laughs> Погано зробила свою справу.
Та бляха, я ще винувата.
Зараз там СТН ще щось пише.
Я обіцяла труп Саммера, так що все ок.
<laughs>
Я виконала свою роль.
Все, чого ти сказала, що ти захищаєш ТДС?
Тебе. Я помстила.
Так, все, я тут. Що там за кого?
А.
СТН, ти хто твоя роль?
Я так скажу, охоронець ТДС.
Ти не можеш бути охоронцем ТДС, тому що я Тенко.
А, подожди, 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 подожди.
Ти що?
Може буть, вони любовники.
Так. Тоді ноунейм, я ж кажу.
Що ти зразу здаєш контору?
Все, давай,
Так зразу.
А я шериф.
давай ноунейм кікаємо і все.
Я шериф.
Да, просто так. Ну давай.
Окей.
Конечно, а те, що може бути, навіть якщо любовники, типу, то червоні, то
<laughs>
Бо в мене є ZHmoTik, він розбереться.
це ми не враховуємо. Угу.
А в итоге вб'є всіх Ельданіка.
Да, мені похуй. Я погано виконала свою роль.
Ти хто?
Дивись, постояла на
Ельдан?
Каже, вона
трупі, подивилась.
Я охоронець.
це так мило.
Кікаємо ноунейм.
Да.
Не переживай, вони наступні.
Вбили, блін, Fire Entity, потім шериф.
Камера.
А вас не смутило?
В смысле я молчал? Я говорил.
А.
Але я, да?
Вас не смутило, что, типа, если Даника охранник Тенка, как можно было убить Тенка прямо сквозь Данику?
Я говорил. Что?
Мені же.
Блять, я узнав всіх ролі, блять, і вони ще недовольні, ну.
Да, но если бы она была охранником, и ее эту цель убили, поэтому это стоило обдумать.
Та я думала не бути охоронцем, того я казала, що охоронець. Але ZHmoTik знає цю тему.
Ну, у охранника реально радиус небольшой, если что.
А типу, стоп, коли мав захоче вбивати.
Більше, більше, менше. Більше.
Так, а где ZHmoTik? ZHmoTik.
Я тут.
Да.
Так. Хто вбив
Ну,
Можу відбілити
Саммера?
Саммер вышел.
Ферентіті.
Я не знаю.
Я його вбила, я шериф.
Саммер вышел.
Де?
Підтверджую.
И мы ей верим?
Да.
Я
Ну ладно.
Я
тут тепер вже нікому не вірю.
Я там була.
підбіг до мене, типу, я його вбила. Ще питання будуть?
Что он либо голод, либо пеликан, скорее всего.
Хто наступний підійде до мене, я вбию його.
Будуть.
Давай.
Не будуть. А як ви йшли? Ваш маршрут, будь ласка.
Ми
Ми.
йшли зі складу на фабрику. На фабрики біля станка я вбила Сумера, пішла далі по вулиці через центральну площадь і між банком і якоюсь хуйньою ми зараз знаходимося.
Під перукарнею, да.
Да, під перукарнею, оцей от провулочок.
Угу. ТДС, ти бачив Таніку?
Ми бачились з ними на складі.
Ага, тоді все, питань нема.
Я бачив Ельданіку і ноунейм на складі.
Да.
Потім підійшла ти.
Да, питань нема, ок.
Супер.
Ждем веселых шерифнутых историй.
Да.
Я так розумію, я наступний.
А, до речі, жертв більше не було від мафів.
Угу. Так, стоп. Жмутянський. Окей. С. Для одної ти нахрен. Так, понятно.
А що всі до дзвоника прибігли?
СТН померла.
У меня квест на ступеньках.
А, квест?
Так, давайте почнемо з Fire Entity. Де ти був, що робив?
Я заспавнился на этой, там, где рыбалка, и пошел делать квест на ступеньках. Там, где вагончик.
Добре. Добре. Жмоть, а ти що робив? Ну, ми бачили з тобою щось там.
Я. Блять. Забіг в дім молитви, зробив там завдання, пішов робити далі завдання.
Угу. Угу.
Прибіг в відділ поліції, там є труп, але я ще не вспів зарепортити.
Угу. А те?
Вопрос, Матик, какой квест в доме молитвы?
Блядь.
ZHmoTik.
Ти не це я.
Ну ты же его делал только что.
Бля.
Ой, душиш квестами, який капець.
Це піздець, це якийсь
Ай-яй-яй.
<laughs>
жах.
Так, Тенко, Тенко, Тенко.
Ну,
Ще до тебе
Ладно, ладно.
я
В душі я
питання.
з'явила...
не грибу, який там квест, блядь, я його другий раз в житті роблю.
Добре. Я з'явилася на складі, я зробила там одне завдання, потім побіжала на фабрику робити квест з трубами, і потім побіжала в таверну. У мене.
Мгм. Мені цікаво, чому ніхто не дає мені, бляха, інформацію взагалі, блін.
Ну, ми довіряємо ТДСу. Бо пам'ятаєш, да?
Да, ТДСу я довіряю, а іншим я не довіряю.
Ну я бачу.
А чому довіряти ТДСу, мені цікаво?
Тому що він знає. Він
Окей.
Знаю чому.
читає новини.
Угу.
Да. А ось ви втрьох чогось не читаєте новини.
Да. Це да. Це було. Були новини, да.
Да, чого ж ти не сказав, я першого б тебе спитала.
Ні, ну, така. Ти ж конкретніше.
Так, а що? Так ти, бляха, алло.
А куди ще конкретніше?
Я шериф, куди мені ще конкретніше казати, щоб що я...
Ні, здається, питання було, де ти був і що, куди ти йшов.
Да.
Угу.
Не пам'ятаю.
Не знаю, я би перше сказала, що померла знаменитість. У нас СТН була.
І пропустити можливість, щоб когось конкретно спалити?
Так просто, а на що зараз
І спалили
Ну так я
це
всім просто,
шериф.
казати, якщо це краще казати вже коли і типу тоді робити перевірку?
типу, мафом і цим.
Ну, ми вже знаємо, що ZHmoTik не знає, який квест він робив щойно.
Да. По-перше, а по-друге, ТДС знає, пані Євгенія знає, типу, у мене були ви троє, що я повинна, у нас 8 людей, а не 15, щоб потім спитати, типу, там, перший, другий, п'ятий раунд. Що тягнуть?
Це да, це правильно.
Ну так.
Залишилось три людини під підозрою.
Ну, у мене, ладно, я Fire Entity, Тіті я вірю, ZHmoTik і Тенку я не вірю.
Ой, бля.
Кого першого?
Серцем.
Ну, ZHmoTik, бляха, ZHmoTik може бути sus.
Знов попалиться, блін, на цьому, да. Буде неприємно.
Ну що?
Ні, ну він почекай, він не знає, який він квест робив в будинку. Якби він був навіть додошкою, він би знав.
Та ну в смислі, блін, ну ти представляєш, скільки в цій карті квестів, блін? Я вже зробив 5, щоб ти розуміла.
Так ти що на його робив?
Ну, не щойно, я ще після того пробіг півкарти і...
Подожди, подожди, ZHmoTik. Я хочу заметить, какой я жестокий, мне это нравится. Я чувствую себя хорошо.
От сраний садист.
<laughs>
<laughs> Поважаю таке. Так, ну що,
Ще одна садистка.
Ладно, ладно, давайте так.
пані Євгенія вирішує.
Хер з вами, в мене все одно залагав пробіл.
Правильно.
Я дуелянт Додо!
Клас.
Клас.
Якщо Саммер був дуелянтом, ага.
Стоп, стоп, нет, нет, нет! Нет! Я уже в него
Так
І якщо
голоснул, нет!
якщо дуелянт, то Саммера вбила пані Євгенія.
Саммер був дуелянтом, то...
А він що, сам
Ты убила Додо.
вбила?
Случайно, да.
Ну, то була не я, да, ладно.
Блін.
Вот это было мы.
Ну, я казала, що...
<laughs>
Бідний Самір, він
Виграв.
І
всього лише
Вітаємо.
все-таки я не
А я так
А Fire Entity і
квести.
хорошо сыграл.
Тенко.
Ви вмієте вбивати?
Да?
Так? А допоможете мені виграти? Погамати? Ідемо, дякую. Отак, куди?
Легенько.
Ідемо, я за тобою. Гамати.
Легенько.
Хвилинку, хвилинку, так, доганяю.
Треба когось знайти.
Таку сюденьку.
Так. Ну, треба тут перевірити, нема нікого. І там от зверху.
Іди сюди, іди сюди, може тут є хтось. Нема.
Нема.
Де всі?
Нема.
Хопа! Ой, блядь!
Я не...
<laughs>
Ти поняв, що случилось, бо я не. Ти ждеш, поки откат буде?
Да. <laughs>
Бляха!
А,
Ну це капець.
Ну, як я й казала, вони самі там розберуться.
Я хотіла вбити ZHmoTik.
я ж не
Да, чи ні?
Ні.
Нічого не можеш зробити.
Чуть-чуть не хватило, чуть-чуть.
О, ні!
А я думала, що ти
О, так я була.
А я хотів ZHmoTik убити.
коханий.
Ні,
О.
О, ZHmoTik, пішли тусить. Чи ми тут будемо тусити?
Та давай тут потусимо.
Так, давай.
Правда, якщо Ферентіті вбивця, то він сюди прибіжить. Хоча навряд чи.
Вони зараз там знов все самі вирішать.
Да.
Блядь, я не за що КД є.
Угу.
Опа.
Коротше, дивіться прикол. Коротше, Даня теж там була, але вона потім побіжала вниз.
Да.
Коротше, СТН вбиває Ферентіті, я на лінчі вбиваю СТН, підходить ТДС, зжирає труп один. Я быстро репорчу, він такий да бляха.
Я забув, що там є таймер.
Тенко, в нас було.
Ну сейчас быстренько
Ну, в нас же.
Так, ну почекайте, якщо б в нас зараз залишився тільки гриф, а мафи там, наприклад, були б мертві,
два рази.
Не може бути такого.
то, виходить, в
Не може.
Не може бути такого.
нас би гра закінчилась.
Да.
Угу.
Значить, є або Сокіл ще живий, або Мав.
Угу. Значить, в нас Ельданік, Сокіл або ми.
No name Сокіл, я в неї.
Ну. Кікаємо ТДСа, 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 кікаємо
Кікаємо no
Почекай, почекай,
ТДСа.
name, кікаємо
ZHmoTik!
Він гриф, він
no name, кікаємо
ZHmoTik.
гриф, він гриф ТДСа.
no name, no name, no name, no name.
І зараз ніхто не вилетить, да?
Ура!
Хуйово. Нема сокола.
Угу. Бо нам з Тенко треба скооперуватися.
О, ну може.
А, развлекайтесь.
Якщо вона лінч.
Да, вбий no name. Вбити. О, ZHmoTik, я тебе охороняю, прикинь.
В смысле, блядь?
Ну, в мене червона хрень на тебе. Я ж кажу, no name, вбий.
Блядь.
Ну, вона якщо гонить на мене, то це вона. І можеш бігти трохи ближче до мене, або давай я буду перший бігти. Бо я херова охороняю. Ти куди пішов? Ти не хочеш?
Червона хрень, це, блядь, ти вбиваєш.
Та ні, я охоронець, ти що, на приколі, я вже в тебе вбила. Давай, 10, 9, 8, 7, що там?
Та лінч.
Ну. Ти що, на приколі, я охрана.
Блядь. Пошли, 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 пошли.
Я хуй з очками.
Нам тоді срочно в тюрму треба, давай.
Ну так ми, я думала, ми туди йдемо.
Бігом. Де вона, блядь?
Я думала, що ми туди йдемо, а ти, бляха, прикалуєшся.
Пішли.
І що?
Сука, їх нема.
Ми обісрались? Ну тому що, бляха, ти довго думаєш.
Хуйово.
Я кажу, я тебе охороняю, я не вбиваю. Я б сказала тобі, ти бачив, я збіг?
Блядь, пішли, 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 пішли.
А вона внизу була, наче.
Похуй. Вже похуй.
А ти сокіл?
Колокольчик, колокольчик. Ні, я коханець з Євгенією.
Я могу він трупіка ще давно зробити.
Ні.
Кікайте Тенко.
Тенко.
ТДС. ТДС.
А я то що?
А чого, якщо він гриф, у нас би закінчилася гра.
ТДС
Він гриф, кікаєм ТДС.
Да, це
Так я сказала, що я лінч, я все, я
Так я ж, бляха, ще жива. А, ну ладно, ТДС так ТДС. Добре. Окей. За кохання роблю все.
А, ви що там домовились?
Біжи, дергай колокольчик.
Та що на приколі, я охоронець.
Біжи, дергай колокольчик.
Добре. Так ви ж все.
Ага, або Євгенія, біжи, дергай колокольчик теж.
Так ні, ми ж все.
Ні.
Добре. Привітанко. Ні, Жмот, уходи. 9.
Дергай, вона не вб'є.
Я не можу, 7, 6, 5.
Вона не вб'є. Просто по КД його щелкай і все.
Да, я так і роблю.
А тепер кікаємо Тенко.
А ні, тепер кікаємо мене, щоб кохання перемогло.
А без разниці, кого ми кікнем. Ми вже в будь-якому случае виграємо.
А, да?
Да.
Угу.
А, да?
Нам же ж треба мафа ще
Точно?
Да.
вбити. Да.
Ну ладно. Так ні, так вам пофіг.
Нам все одно кого.
Да?
Да.
Ну, я думала, що ні, ну.
Ні, маф же має в нас вбити.
Нам Ні, ні, ні.
Ні, там якщо два коханці там залишаються, то все.
У нас буде двоє проти одного мафа. У нас буде двоє проти одного мафа. Ми в більшинстві.
Залишається два коханці і маф, виграють коханці.
Да-да-да-да.